Доброго дня, Миколаїв, 19 червня, 23 рік. Знаходимося ми на своєму соняшнику LG 480. Прекрасний соняшник росте не так, як інші гібриди. Але ми не про те. Ми про занижені норми геліантекса, які ми тут працювали. Він у нас лежав 2 роки. Треба було його, ми вирішили його використати, вирішили заниженими нормами. Є відео про це. Наша справа була менше нашкодити соняшнику і призупинити трошки ріст бур'янів, яких тут не так і багато. Якби було багато, ми б давали більшу норму геліантекса, а тут небагато, ми просто хотіли подивитися, як воно подіє. Ми тут і не робили гербіцидом нічого, тому що сонях чистий, майже чистий, можна сказати, де-не-де. Маємо, не треба. Все-таки її покрутило, покрутило, вона в зрості не представляє конкуренції. Амброзія теж не представляє конкуренції, теж її покрутило добре, вона не зростає. Лобода покрутило, поки що стоїть, стоїть, але не росте, теж це добре. Соняшник підніметься, закриє своїм листячком, тут є чим закривати, тут більш-менш нормальний посів. Сходи, верніше сходи. Посів кругом у нас одинаковий. Сіємо самі, відповідально до цього відносимося. Тут якщо є, ось є, то воно є. Це десь по нашій, не по нашій, десь слід ось. Закультивували. Все. Маємо, що маємо. Ми результат отримали. Притормозили ріст бур'янів. Будемо спостерігати, що буде далі. Це вже на рахунок хвороб, що я показував на 529-му, ось є. І на цьому казали, що це після дії гербіцида. Ні, це, мабуть, хвороби, тому що вони були просто світлі плями, а зараз вони там всерединки стоять коричневими. Будемо моніторити, проглядати, що це за хвороби, що з ними робити, наскільки вони шкодочинні, чи принесуть нам шкоду. Але ось ми результат отримали на рахунок гербіцидів. Все добре, спрацювало. Чекаємо подальших Зйомок. Вподобайка, підписка, обов'язково обговорення. Включайтесь, обговорюємо. Хто слідкує, дякую. Дякую всім, хто додивився до кінця. Особливо дякую. Слава Україні!